Численні пошкодження об'єктів та пожежі, заміновані енергоблоки та охолоджувачі, військова техніка на території. Такий вигляд Запорізька атомна електростанція має відтоді, як її контролює "Росатом". Це триває вже три роки. За попередніми оцінками, збитки для України від окупації найбільшої АЕС у Європі сягають двадцяти мільярдів гривень. Згадаймо, з чого почалася окупація та російський енергошантаж і як атомна станція перетворилася на військовий об'єкт.
Кадри третього березня. Російські солдати розбивають блокпост на в'їзді в Енергодар і колонною важкої техніки сунуть на Запорізьку АЕС.
Я, власне, до останнього думав, що вони прийдуть мимо, не буде захвату атомної станції. Но коли я побачив у близько десятої години, коли танк під'їхав і почав стріляти по станції, вже ніяких сумнівів не було, що, скажімо так, добром це не закінчиться. Блоки, два блоки ми тоді зупинили. Зупинили постачання гарячої води до міста Енергодар. А це було третє, четверте березня, тобто холодно було в місті. Но ми продовжували працювати, і декілька блоків наших залишилися у мережі української. І ми працювали вплоть до вересня двадцять другого року блоками в мережі української енергосистеми.
Найбільшу атомну електростанцію в Європі окупанти перетворили на військову базу.
У мене в голові не вкладалося, що таке взагалі може бути. Е, такий акт тероризму, тероризму, такий акт агресії. Це я бачив, як танки, Б М П прямою наводкою обстрілювали будівлі. Я розумів, що з таким темпом вогню вони могли влучити будь-куди.
У перші дні окупації загарбники не випускали персонал зі станції, тримали людей у заручниках. На території ЗАЕС протягом трьох років окупації неодноразово виникали пожежі. Українська сторона постійно інформувала Міжнародне агентство з атомної енергії про те, що російські окупанти замінували Запорізьку АЕС. І в разі детонації є загроза аварії. Місія МАГАТЕ присутня на ЗАЕС. Рафаель Гроссі особисто п'ять разів був на станції. Утім, зазвичай фахівці обмежуються закликами утриматися від дій, які порушують ядерну безпеку.
ЗАЕС – це дуже чутливе питання.
Um, uh, it will not be possible partial uh, organization taking care of nuclear safety and security in the world will be there to provide advice, to provide the necessary means to uh, bring uh, things to fruition.
І МАГАТЕ, як неупереджена міжнародна організація, яка відповідає за атомну безпеку у світі, буде там, щоб надавати поради і необхідні речі, щоб Cannot, we cannot say more.
Вирішити питання.
We were saying just now that one cannot predict the future, what the future will bring.
Ми не можемо сказати більше, можна сказати зараз, що не можна передбачити майбутнє і те, що воно принесе, але найкраще, що можемо, ми, ми зробимо все, щоб покращити ситуацію.
But we know that the best disposition is there uh, to improve uh, the situation. So we will be doing that, and I will be liaising back.
Шість енергоблоків потужністю один гігават кожен. Щорічна генерація близько сорока мільярдів кіловат-годин. Це п'ята частина від усього виробництва електроенергії в Україні. Уже два з половиною роки Запорізька атомна станція не виробляє світло. Останній енергоблок через загрозу знеструмлення зупинили ще у вересні двадцять другого. Замість одинадцяти тисяч співробітників у мирний час на Запорізькій АЕС зараз менше як три тисячі. Сотні фахівців переїхали на підконтрольну Україні територію і працюють на інших енергетичних об'єктах.
А тими силами, які вони зараз мають, вони відремонтують обладнання, яке виходить з, з ладу. Ну,
Як ремонтують?
про якість ремонту я зараз не можу сказати.
Тож поки що ворог продовжує використовувати мирний атом як воєнну зброю. Євген Онопрієнко, Інна Гогой, Сніжана Сидорук, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.